Приходить чоловік влаштовуватися на роботу на лікеро-горілчаний завод дегустатором. А йому кажуть: "Вибачте, але у нас і своїх алкоголіків вистачає". Він: "Та ні, я не п'ю, я нюхаю". "Не може цього бути". "Так, серйозно, я не брешу". "Добре, зараз перевіримо". Дали йому склянку вина, він понюхав і говорить: "Вино Бастардо 1946 випуску, градусів 25". Дали інше вино, а це Клеопатра 1961 року, але бочку не помили, несе мишами. Тут вони вирішили над ним приколотися і дали йому пару крапель сечі секретарки. Він важно понюхав і сказав: "Вуглеводів 20, цукру 35, четвертий місяць вагітності. Сказати від кого?" Директор кричить: "Не треба! Беремо!"